Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Я вітаю вас про все найголовніше з фронту і тилу на 19 годину. Журналісти «Фактів та Вікон». І починаємо з Нікополя на Дніпропетровщині. Сьогодні росіяни вбили 16-річну дівчину, двох чоловіків та жінку поранено. Місто окупанти обстріляли з артилерії, випустили майже десяток снарядів. Зруйнували приватний будинок, де й були люди. Тяжко травмовано, але ще живу дівчинку дістали з-під завалів і доправили до лікарні, але там вона померла. Ушпиталили з осколковими пораненнями і літнього чоловіка. Іншим двом постраждалим надали допомогу на місці. Російська армія сьогодні вдень вдарила керованими авіабомбами по Сумщині. Є постраждалі, повідомляє обласна військадміністрація. Під обстрілом опинився Сумський район. На місці працюють всі необхідні служби. Наразі це всі деталі по цій атаці. А вранці окупанти вгатили також кабом по школі в Конотопському районі. На місці влучання спалахнула пожежа, є руйнування. Напередодні окупанти понівечили ще один навчальний заклад у Шосткінському районі. Загалом упродовж ночі та зранку росіяни здійснили 16 обстрілів прикордонних територій і населених пунктів Сумщини. В області пролунало майже півсотні вибухів. Противник бив кабами, FPV-дронами, обстрілював з мінометів та ствольної артилерії. Нагадаю, у прикордонних громадах Сумщини, зокрема місті Глухів та селищах Есмань та Свеса, декілька днів тому було оголошено обов'язкову евакуацію. Білі янголи продовжують вивозити людей з Донеччини. Останніми днями евакуювали родину із семирічною донькою. Ще троє місцевих мешканців були змушені пройти пішки прострілюваною територією 10 кілометрів, щоб дістатися місця, де їх чекав поліцейський екіпаж. Вибиралися з Гродівки. Це найнебезпечніший район, який постійно обстрілює ворог.
Для семирічної Аурики та її батьків це вже друга евакуація. Спершу родина втікала від окупантів з Авдіївки, зупинилась у Мирнограді. Утім тепер через ворожі обстріли змушені залишити і це місто у Покровському районі.
Не бойся, не бойся.
Безпечно вивезти дитину знову допоміг екіпаж білих янголів.
Аурик. На тебе сок, будешь пить. Держи.
Ще один виклик поліцейський екіпаж отримав від трьох жителів Гродівки, де від серпня тривають жорстокі бої. Щоб білі янголи змогли їх вивезти у безпечне місце, всі вони пройшли пішки 10 кілометрів до Мирнограда. Усі троє кілька тижнів тому потрапили під ворожий обстріл. Щойно стабілізувався їхній стан, попросили про евакуацію. У чоловіків поранення та контузія, у жінки відкрита травма голови. Після пережитого вона не розмовляє.
Так, где поранення, говори?
Ну, у нее он сильно. Мы сегодня перевязали, да, это 12 дней назад ее контузия.
Голова? Случилось?
Она не разговаривает, да, толком.
А что?
Ну, контузия, да?
После поранения?
Сильно контузия, да.
У мене нога, да, нога дуже.
У кого еще? У тебя? Сильно?
І грудь.
Чоловіки кажуть, добиратися було дуже лячно. Над головами кружляли ворожі дрони. Та попри свій стан та небезпеку забрали з собою двох псів.
Трошки очухались і почали діватися нікуди, почали.
Виходили як?
По трасі.
Дрони, дрони, нічого.
Йшли над головами, считай, всю дорогу.
Над головами нічого.
Усіх постраждалих передали в руки медиків.
Спасибо вам большое. Всего доброго.
Давайте.
Дай вам Бог здоровья.
Берегите себя.
И вы вам и вашим детям.
Спасибо.
Храни вас Бог. Да.
Собачек берегите тоже.
Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
На Полтавщині затримали жителя Лубенського району, який за дорученням російських спецслужб готував серію підпалів на стратегічних об'єктах Укрзалізниці. Як повідомили в СБУ, для диверсій чоловік придбав все необхідне. Зокрема, легкозаймисті суміші, захисні рукавиці, бінокль, щоб відстежувати потенційні цілі і обирати зручний для підпалу час. І навіть встиг виконати одне замовлення загарбників – підпалити релейну шафу та відзняти це на мобільний. СБУ затримало диверсанта, коли той проводив дорозвідку нової цілі. У нього вилучили телефон, де було листування з окупантами і знаряддя для підпалів. Зараз чоловік під вартою, за диверсію йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. В одній із лікарень Дніпра врятували тяжко пораненого бійця, який дістав пошкодження ока і понад 10 переломів черепа. 22-річний командир бойової машини Владислав із побратимами евакуйовував хлопців з позиції на Донеччині і потрапив під удар російського FPV. На апараті ШВЛ і непритомного Владислава доправили до Дніпра. З бійцем щохвилини юна дружина, розповідає Софія Богуцька.
Він цілує руки молодої дружини і спілкується з нею жестами та записками. 22-річний Владислав уже понад тиждень у реанімації та з трубкою у горлі, завдяки якій дихає. 29 серпня він отримав тяжке поранення на Донецькому напрямку.
Він вчора написав, що вони евакуювали хлопців, вони були поранені. От, і вони вже їхали назад до своїх, і їх крили градами. FPV-дрон приліт прямо перед нами, і я сховався в люк, і дрон в цей момент між люків ударив по машині, по бойовій машині.
Від того удару один побратим загинув. Поранені ж хлопці змогли сховатися у найближчому окопі та перечекати атаку.
Хлопці швидко згрупувалися, ну, всіх контузії, розумієте, витягли Влада. Ти сам пишеш.
От, і вони побігли ховатися в посадку від дронів, тому що над ними далі продовжували літати. Влад пише, що він би довго не продержав.
За 15 хвилин, так написав дружині Владислав, за пораненими бійцями приїхала інша евакуаційна команда. Бійця ще у свідомості доправили до стабпункту, а звідтіля до медзакладу Дніпра, вже на апараті штучної вентиляції легень.
Більше 10 переломів кісток черепа. Привезли без свідомості, вкрай важкого. Провели кілька операцій, щоб врятувати життя. На жаль, з лівого ока нічого не зосталось.
Владислав переніс комбіновану операцію із 4 втручань. У перші дні стояла загроза ще й трепанації черепа, але медикам вдалося стабілізувати стан пацієнта без цього. І найголовніше – зберегти функції мозку.
Вже мозкова діяльність майже відновлена. Він добре все розуміє, добре все пише, без помилок. Це показник той, що лікарі-нейрохірурги та реаніматологи зробили все, що дає змогу йому в подальшому жити.
Тепер найбільше бажання Владислава – говорити. Ненадовго його від'єднували від апарата вентиляції легень. Дружина каже, емоції чоловіка не передати.
Перше, що він сказав, що це нічого собі, я можу сам балакати.
Влад у війську з вересня 21-го року пішов за контрактом. Паралельно здобуває фах юриста. З Катериною познайомився наприкінці 22-го, коли проходив реабілітацію після другого поранення. Побралися торік. Тепер, як дає зрозуміти боєць, після чергового ураження та втрати ока, служба для нього вже закінчилася. Я і кінець моєї служби. Зі служби ви будете завершувати, ну звісно, і будете вчитися надалі продовжувати, так? Скоро, за прогнозом медиків, Владислава вже переведуть із реанімації до звичайного відділення. Далі на хлопця чекає реабілітація. Софія Богуцька, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Відсьогодні всі охочі одружитися онлайн можуть зробити це в Дії. Після бета-тестування Україна першою в світі повноцінно запустила функцію укладання шлюбу по відеозв'язку просто у смартфоні. У сервісі «Дія» зазначили, шлюб онлайн особливо важливий для військових та пар, які через війну не можуть бути поруч. Відтак тепер, щоб одружитися, не потрібно нікуди їздити та сидіти годинами в черзі. Процедура в Дії займає всього 30 хвилин. Цифрове свідоцтво про шлюб автоматично підтягнеться в застосунок протягом доби, а паперовий документ можна замовити з доставкою додому.
І насамкінець в новинах ціни. Війна, блекаути, нові акцизи на пальне – все це спричиняє подорожчання життя. Високий сезон овочів та фруктів цього року ще й з високими цінами. На додачу в низці регіонів сотні гектарів полів обстрілами спалює ворог. Про ситуацію з цінами на харчі і прогнози від виробників та експертів досліджувала Тетяна Демух.
Осінній споживчий кошик.
Ми, по суті, 50 половину доходів проїдаємо.
Чи шокує цінами цього року?
Колись було 2 гривни, а тепер 20 гривень.
Ми йдемо на столичний ярмарок, аби запитати про вартість продуктів у самих продавців.
Чи помічаєте, що ціни почали
На продукти ні. На продукти, от риба, ну, у мене риба ні. М'ясо ні.
На м'ясо не зросла і не впала.
Гроші так не піднімаю.
Хоча самі помічають, що первинно реалізація стає дорожчою.
Отремонтувати автомобіль дорожче стало.
Продукція пана Андрія їде з Ісландії, Італії та Іспанії. Каже, 10 років тому починав продавати по геть іншим цінам.
За 10 років 300%. <laughs> Так, тобто мойва була, пам'ятаю, і 30, і 40 гривень. Зараз 130.
Та цього сезону зросту поки немає.
Хек скумбрія 170 гривень. От, да, як вона була, мабуть, там на початку літа, так вона поки є.
Така ж ситуація і за прилавком поряд.
На м'ясо не зросла і не впала. На телятину, на свинину осталась та сама ціна. Якщо свинина інтересує, то починає м'ясо від 180, 150, якщо з косточкою.
Хоча, аби прогодувати тих самих тварин, потрібен комбикорм, який складається в основному із злаків.
Ми вже знаємо, що цього року мінус 10 мільйонів тонн ми зберемо зерна. А що це означає? Ну, що таке зерно? Зерно – це є кормова база, в першу чергу, для тварин.
Ворог спалює українську продукцію, гектарами нищить поля. Ось в Кривому Розі ще 2 роки тому за 6 кілометрів від господарства Олександра стояли російські війська.
Окупанти знаходилися, построїли свою лінію оборони в оцій і отій лісосмузі. Тут були окопи, капоніри, стояло декілька танків.
Відновлювати техніку, розміновувати поля – це немалі кошти для фермерів.
Ну, врожай, так скажем, бажав би кращого. В цьому году велика засуха, не було майже дощів.
На півдні України вирощують і багато фруктів, та з війною це стає в рази важче, що й відображається на цінниках.
Лохина в сезон була 100-130 гривень. Ну, крупна 200 могла бути. Зараз, бачите, ціна яка.
700 гривень за кілограм.
Товар швидше псується. Важче знайти хороший товар. Тому що, наприклад, той же нектарин, він тримають його в холоді, він і так доходить дуже швидко, коли тепло. А зараз його попробуй ще знайти тверденький.
Тримати продукти в холоді з вимкненням світла для продавців стає теж дорожчим. Вимушені перемикатися на генератори.
При сьогоднішній ціновій позиції вироблення в умовах альтернативної енергетики 1 кВт, подекуди це може коштувати для бізнесу більше 30 гривень на 1 кВт.
Тому експерти прогнозують, підвищення цін буде, але в яких відсотках думки різняться.
Прогнозуємо, що осінньо-зимовий період ціни на ряд продуктів може зрости в межах 10-15%.
До кінця цього року, в кращому випадку, 4-5%, ну 3-4%. У нас з вами буде реальний ріст цін на продовольчу корзинку.
Але ж, приміром, цьогоріч в Україні двічі відбулася індексація соціальних стандартів. Підняли мінімальну заробітну плату, провели індексацію пенсій та прожиткового мінімуму, тому
Отих лякалок з приводу 30% росту цін на хліб, 40% росту на м'ясо і молоко. Цього не буде.
математика проста, бо на таку високу ціну навряд чи буде попит.
Просто треба більше працювати, щоб на це все хватало.
Тетяна Демух, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація в новинах рівно за 15 хвилин. Побачимося о 19:30.